Чемпіон перемагає віце-чемпіона і виходить в лідери. Один із лідерів чемпіонату завдав поразки Говерлі. Івано-Франківський «Ураган» посів друге місце на товариському турнірі Кубок М Ф К Одеса. Чемпіон перемагає віце-чемпіона і виходить в лідери. В останній день осені в обласному центрі серед аматорських футзальних команд був зіграний повноцінний четвертий тур. Розпочали ігровий день дві ураганівські команди, де сильнішими виявились молоді підопічні Юрія Костишина, який виступав проти своїх вихованців, граючи за команду ветеранів. Керував же діями «Урагану два К Ф В» Іван Данилишин. У підсумку нуль три, третя поспіль поразка «Урагану чотири». У центральному матчі не лише вікенду, а й загалом першого кола зустрічалися дві кращі команди за підсумками минулого сезону. Перший тайм поєдинку «Віза Вторма» «Епіцентр К десять» переможця не виявив. На гол Ярослава Качкана всього через дві хвилини відповів Ігор Кушецький. Нічия один один. А от після перерви забивали номінальні гості. На двадцять першій хвилині Кушецький вдало зіграв на добиванні та оформив дубль. Згодом побачення з воротарем чітко реалізував граючий тренер команди «Епіцентр К десять» Роман Ярий. А фінальну крапку у цьому двобої поставив Назарій Данів, точно пробивши у порожні ворота один чотири.
Ця ігра десь на сімдесят відсотків рішала, можна сказати, чемпіонство. сімдесят відсотків, думаю, бо таких суперників зараз, я рахую, що нема, може ще діти, Ураган два. Я думаю, що вони ще будуть бойочки нічого давати, а так між собою.
Відтак, чинний чемпіон області, який у четвер в перенесеному матчі першого туру розгромив Городенку з рахунком вісім один, обійшов головного конкурента в турнірній таблиці і вийшов в лідери чемпіонат, зігравши при цьому на одну гру менше. Натомість у неділю Городенка вдома перемогла Д П С з рахунком чотири один. А поєдинок Ельдорадо Галицький двір Курінь Пас вийшов найбільш результативним. На двох команди забили сім голів, а мінімальний успіх відсвяткували футзалісти Курінь Пасу чотири три. Після завершення туру «Час спорту» поспілкувався з виконавчим секретарем Асоціації мініфутболу Івано-Франківської області Ігорем Овчаром про перебіг нинішньої футзальної першості.
Цьогорічні змагання дещо м, мають менше, меншу кількість учасників. Ну, важко сказати, з чим це зв'язано, якщо на, на мене, тому що е, десь ми, е, організатори, пішли на такі великі, е, скажімо, поступки в тому плані, що не збільшували е, особливо внесок. Е, При тому, що оренда залу е, виросла. Е, однак учасники десь не м, забажали, скажімо так, брати участь в цих змаганнях. Подейкують, що е, дуже жорстка організація змагань. Ну, не знаю. Е, така вона, як на мене, і м, повинна бути, тому що е, де є порядок, там є і рівень змагань. Е, в вищій лізі у нас дев'ять команд в цьому році. Е, Городенка приймає домашні матчі в себе. Це е, дуже е, якби позитивно, тому що і в Городенці е, болільники м, мають можливість подивитися на е, рівень футзалу інших команд нашої області. Та й Городенка, не забуваємо про те, що це е, футзальна, е, футзальний край. Е, Команда кілька років грала в другій лізі, і там є багато хороших виконавців. Е, Ну і сьогодні ми побачили гру наших лідерів е, «Епіцентр» і «Візавторма». М, Як кажуть, перший тайм за «Епіцентром». Десь по ігрі все ж таки «Епіцентр» більш досвідченіший, більш організований і зумів перемогти молоду енергійну команду м, е, «Візавторма». Але я надіюся, що е, боротьба ще вся попереду, м, бо е, дистанція ще велика.
А інші учасники можуть їм скласти конкуренцію, як на вашу думку?
Е, Я думаю, що конкуренцію гідно складуть і «Ураган-два», коледж фізичного виховання, і та ж Городенка, е, і ті команди, які м, е, цього року дебютують у нас, це «Курінь Пас». Е, Також я вважаю, що вони, м, як кажуть, наберуть хід е, під час змагань. Та й Ельдорадо Галицький двір також усилився. Так що, ну, те, що на, е, команди налаштовуються на, одна на одну лідерів, це одне, але е, їм важливо не забувати про те, що суперник на них налаштовується вдвічі сильніше, ніж вони собі того думають. Тому ігри будуть непрості.
Наступний п'ятий тур вищої ліги заплановано на неділю сьоме грудня. Один із лідерів чемпіонату завдав поразки Говерлі. Переломивши хід гри з Говерлою у третій чверті та здолавши суперника з рахунком сімдесят вісім п'ятдесят вісім, Миколаїв здобув вже восьму перемогу в сезоні. Перша половина матчу минула в напруженій боротьбі, причому господарі паркету, хоч і здобули незначну перевагу протягом десяти стартових хвилин, розвинути успіх не змогли. Щойно корабели намагалися втекти у відрив, як до справ бралися снайпери івано-франківців, у складі яких дебютував Віктор Герасимчук, і скорочували розрив у рахунку. Тож на велику перерву команди вирішили за триочкового гандикапу Миколаєва тридцять чотири тридцять один. Але у другій половині суперників було не впізнати. Господарі паркету дуже потужно провели третю десятихвилинку, бомбардуючи кошик Говерли дальними кидками та продовжуючи більш активно збирати відскоки.
Перестали играть в защите просто, и все. двадцать три очка мы пропустили, а у нас команда, которая мы зависимая от нашей защиты. Если мы играем в защите, у нас получается нападение.
Мы начали отыгрываться, каждый посчитал, что может он в одиночку решить, и вы видели, реализация наша из-под кольца, количество блокшотов, то есть никакой мысли, никакого не было командной игры, начиная с третьей четверти и заканчивая четвертой.
Рахунок п'ятдесят сім тридцять дев'ять перед заключною чвертю відверто залишав гостям небагато шансів на успішний камбек. Кращим гравцем матчу став плеймейкер Миколаєва Павло Боренко, який приніс своїй команді двадцять одне очко. У складі Говерли по дванадцять очок здобули Сергій Алфьоров і Владислав Подолян. одинадцять очок і п'ять підбирань на рахунку Мекі Макнайта. десять очок здобув Рикардо Глен.
Не, очень много эмоций потратили в Черкасах. Это девяносто пять процентов выигранная игра была, и этот проигрыш, конечно, немножко подбил и эмоциональное состояние команды, и, естественно, оно вроде получилось. Я смотрел по первой половине восстановить ребят после, ну, первая половина показала, что, ну,
Отже, напередодні домашнього поєдинку проти сусіда по турнірній таблиці Одеси івано-франківці мають шанс реабілітуватися за останні поразки. Фактично, гості з Південної Пальміри, які посідають восьме місце, є прямими конкурентами Говерли за місце в плей-офф. Саме тому поєдинок, який відбудеться у суботу шостого грудня, має стати певною мірою визначальним для обох колективів. Початок зустрічі о чотирнадцятій годині. Склад Говерли поповнив український форвард. Баскетбольний клуб «Говерла» дозаявив українського форварда Віктора Герасимчука. Нагадаємо, що кілька днів тому головний тренер івано-франківців Євген Мурзін повідомляв про те, що досвідчений гравець перебуває в Івано-Франківську на перегляді. За словами наставника ведмедів, Герасимчука запросили до команди замість Леоніда Стефанишина. Раніше вихованець рівненського баскетболу виступав за «Пульсар», баскетбольний клуб «Київ», «Політехнік», «Кривбас-Баскет», «Будівельник», «Авангард», а протягом дві тисячі десятого — дві тисячі дванадцятого років захищав кольори Івано-Франківської «Говерли». Минулого сезону в складі столичного «Авангарду» Герасимчук провів двадцять матчів у вищій лізі України, забиваючи десять очок, шість підбирань та три передачі в середньому за гру.
Вже вливаюсь в колектив трошки потрошки, вже починаю розуміти хлопців і тренера, що він хоче від мене і від команди. Я думаю, що в цій грі я допоможу Говерлі перемогти.
Як оцінюєш свої фізичні кондиції? От, власне, ти не грав деяку частину сезону, цього, що стартував, да? Ти
Ну, я грав, але грав на більш нижчому рівні, на міському, там, в рівненському чемпіонаті грав. А зараз, ну, майже процентів на дев'яносто п'ять я вже набрав булу форму і вже готовий.
Повернення в Суперлігу, яка вона от тобі видається зараз? Більш український чемпіонат, українські гравці.
Може, десь трошки він став слабіший чемпіонат, але більш цікавіший, тому що всі грають, всі українські хлопці, хочуть, кожен хоче щось доказати, показати себе, щоб в майбутньому зарекомендувати себе і далі грати.
Ти повернувся в Говерлу, які відчуття все ж таки ти тут грав, здобував тут бронзову нагороду?
Да, в мене дуже гарні с- спогади з цією командою. Ми участвували в Єврочеленджі і займали бронзу. Заверли. Я дуже радий повернутися в це місто і в цю команду.
І побажання вболівальників, будь ласка.
Приходьте, вболівайте, і ми вас не розочаруємо. Ми будемо старатися грати для вас.
У Івано-Франківську відбувся традиційний чемпіонат міста з кудо у розділі «Боротьба».
Наші новачки мають нагоду війти, скажімо, розпочати свою спортивну кар'єру без особливого стресу, тому що є обмеження, тільки боротьба. От. І також, що цікаво, що сьогодні вже друге покоління наших спортсменів, маленькі брати, сестри тих спортсменів, які вже на сьогоднішній день являються чемпіонами області, призерами там всеукраїнських змагань.
У змаганнях взяли участь близько ста тридцяти учасників, що були поділені на різні вагові категорії. За словами організаторів, кількість молодих спортсменів постійно збільшується. Діти активно займаються кудо. Зокрема, з'являються нові чемпіони та перспективні бійці, як серед хлопців, так і серед дівчат.
Це мої як другі змагання, і враження, звичайно ж, адреналін підстрибує. Дуже сподобались змагання і надіюсь, що далі буду займати також призові місця на цих змаганнях. Прагну, звичайно ж, виграти Кубок світу з кудо і займаюся ще року нема.
Окрім того, кудо для молоді ще й спосіб захищати себе.
Подобається кудо, бо тому що е, тут ми, е, ми тренуємося, можемо захистити себе, е, коли на нас нападають. Ще, е, от чого мені подобаються змагання, це додає е, еф- ну, адреналіну. Е, бо к- ну, коли оцей, коли вже на тебе нападають на вулиці, то ти вже не боїшся, а вже можеш дати.
У подальших планах Івано-Франківської федерації кудо підготовка до цьогорічного Кубка України. Окрім того, на спортсменів чекає ще й атестація на пояси. Після цього буде підведено підсумки змагального року. Через ситуацію в Україні у Івано-Франківську відмінили Кубок Європи дві тисячі п'ятнадцять зі спортивної ходьби. Європейська легкоатлетична асоціація вирішила перенести змагання з Івано-Франківська. У циркулярному листі від гендиректора асоціації Кріштіану Мілза до національних легкоатлетичних асоціацій йдеться про те, що у зв'язку з складною ситуацією на сході України Кубок Європи дві тисячі п'ятнадцять зі спортивної ходьби доведеться перенести в іншу країну. Асоціація ще не визначила з місцем проведення змагань. Кріштіан Мілз попросив прикарпатську владу з розумінням поставитися до рішення і сподівається на співпрацю в майбутньому. Нагадаємо, право проводити Кубок Європи зі спортивної ходьби у дві тисячі п'ятнадцятому році вибрав саме Івано-Франківськ. У березні цього року президент Федерації легкої атлетики України Ігор Гоцул заявляв, що такі змагання в Україні – це реальні кроки до європейської інтеграції, а також можливість спростувати ідеологічні штампи, які нам нав'язуються, а також показати усю гостинність Івано-Франківщини. Оргкомітет з підготовки до Кубка Європи з спортивної ходьби очолював міський голова Івано-Франківська Віктор Анушкевичус. Кошторис змагань оцінювали приблизно п'ятсот тисяч євро, з яких сто п'ятдесят тисяч євро мало внести місто, а решта планували залучити з інших джерел. У жовтні цього року у Івано-Франківську в рамках підготовки до Кубка Європи відбулися міжнародні змагання зі спортивної ходьби «Вечірній Івано-Франківськ», а також чемпіонат України.
Івано-Франківський «Ураган» посів друге місце на товариському турнірі Кубок М Ф К Одеса, що минулого тижня з двадцять сьомого по двадцять дев'яте листопада пройшов у Південній Пальмірі. Нагадаємо, у перший змагальний день підопічні Івана Скіцька розгромили одеситів з рахунком десять два, а наступний поєдинок проти «Титан Зорі» завершився бойовою нічиєю чотири чотири. У п'ятницю «Ураган» переміг Криворізький «Приват» п'ять три. Тож в останній день турніру у матчі з Л Т К франківців влаштовувала нічия, натомість телефоністам потрібна була лише перемога. Перший тайм фактично фінальної гри голів не приніс. Після перерви Дзюба вивів луганців вперед, але незабаром Миколюк зробив рахунок нічийним. Наприкінці матчу Л Т К перейшов на гру з п'ятим польовим. І на тридцять восьмій хвилині Цапов забив, як виявилось, переможний гол. два один і головний трофей Кубку М Ф К Одеса дістався телефоністам. Ураган фінішував другим. Третє місце дісталося господарям турніру. Капітана драконів Романа Кіндратєва організатори визнали кращим захисником. Цього вікенду поновляться матчі чемпіонату України. Цієї неділі матчем дев'ятого туру футзальної екстраліги Ураган прийматиме чинного чемпіона харківський «Локомотив». Початок матчу о чотирнадцятій годині.